Всем привет! Мене звати Artem naruto. Я сказав Artem naruto. О, блін, ну що це таке? Ладно. Що сказав, то сказав. Ми будемо сьогодні достраювати нашу вишку, ту, що ми строїли в тій серії, і в тій серії в мене дуже лагало, через те, що я качав собі ігру, чи відео, я не пам'ятаю вже. Ігру вроде бы. Так, і знову ніч. Як всегда, як всегда. Да! Це yes клас. Ха, прикольно сказав, yes клас. Я застряг. Так, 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 так. Я сижу, я сижу, я сижу, я сижу. Та-та-та-та-та. Давайте будемо настраивати нашу вишку. Даже не знаю, яка вона має бути, але якась має бути. Я не знаю, чого я хочу вишку строїти, не знаю, чи взагалі з нею буде щось хоча б видно. Це ж Майнкрафт все-таки. І ну, ви якби знаєте, що тут якось якби ой, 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 ой. Якось би не дуже все хорошо видно, бо тут все великі гори є. Ну, от про що я кажу. Ну, типа, великі гори є і ну, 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 ну. Ну і думаю, через них буде видно чи ні. Ну ладно, построим для красоты. Ой, кстати, у мене камінь вже кінчається. Тоді я зроблю вот тако. Спасибо. Ну, може, спасибо. Ну, спасибо, ну що ви. Так, все. Зробив, зробив, зробив і зробив. Так, що тут топорик робить? Так, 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 зробив. О, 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 тепер правильно. Ні, ні, в мене є вже другий меч. От такий от в мене меч є. Відео завантаження. А, відео? Хорошо. Це хорошо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Получається, це вже у нас 11-та серія. Да, класно. То серія була 10, це вже 11. Да, це отлично. Ми дуже швидко продвигаємося. Так, чо я бачу? Чо? Угу. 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 Тако зробимо. Ага, як би тут зробити? Як же ж мені оце не нравится? Це земля. Ну чого ти кругом є? Куди ти пхаєш свого носа? Ця земля завжди мені мішає. Так, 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 так. Що ти в мене хочеш, земля?
Так. Як тут треба. Блін, треба було все обдумати. О боже мій. Я ж не знав, що вона тут є. Хм-хм. Ладно, як же ж воно тепер має бути? Це ж якщо я зроблю от то, то це ж некрасиво буде. Хм. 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 Так, наверно. Ні. Що робити? Мені цікаво. Мені цікаво, що мені зараз, от зараз, от, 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 от зараз, от зараз, от зараз, от робити. М, хм, хм, хм. Хм, хм, хм. Тако, коротше, все зараз підряд цим камнем заложу, і мені якось все равно, що воно, як воно. Головне, щоб не земля. Да, привіт, земля. А, я казав, не земля, на карку. Так, і так, і тако, тікай від мене. Тікай від мене. Що це таке? Ні. От, от. Все, все, розізлило мене. Я зараз тако зроблю. Раз, два, три, чотири, тако п'ять, шість, тако, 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 сім, вісім, дев'ять, десять, отако, тако, от раз, отако, от так, так. Все. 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 Все тако, тако гарненько. Все. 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 Ой, а як я маю зайти? Тьфу. М-м-м. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. А мені нічого нема, бо в мене за це алмазна броня. Лесенку треба поставити. Лесенку, а може не треба її ставити. Нехай буде. Яка разниця? Чи вона в мене є, чи її в мене нема. Так. І вот так, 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 так. І потім ще та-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 та. Ой, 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 ой. А, так. Нет, так мне не нравится все-таки. Ого, так быстро меч копає. О, зараз, зараз. Ні, що я дурак, буду тратити меч. Ем. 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 Тако, наверное. Так, хай буде. А мені цікаво, все-таки на що я оці лесенки клав? Хай будуть, хай будуть. Мені що вони мішають? Стоять собі, хай стоять. Я їм нічого не маю проти. Так. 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 О, мяско. Не, я тебя, пожалуй, заменю на землю. <laughs> А ти що тут робиш? О боже, нічого я тут не замінив. Блін, блін, що ж це таке? А що це таке? О боже мій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову мені з тої сторони заходить. Це капець. Все, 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 все. Раз, два, три, раз, два, три. Як би так акуратненько злізти. Так. О, ура! Ура! Тук-тук-тук. <laughs> Раз, так, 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 так. Боже, як тут темно. Тако, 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 тако. О, во, во. Оце вже класно. Так. А ти що тут робиш? А тако, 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 тако. Стелі буде у нас, як завжди, та-да-та-дан, з цього. Та-та-та-тан, та-тан, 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 та-та-тан, та-та-тан. Ра-тан-тан, тан, тан, таран, та-та, таран, тадан і таран, тадан. Все. Все. Ого, це вже 7 минут я знімаю. Багато. Ой, блін, блін. Що ти тут знов робиш? Задовбало. Ай, ё-моё, як хай буде вже. Надоїло. Тако хай буде. О, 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 ма. У мене ще лопата. Так, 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 так. Хай вже з цих блоків буде. Яка разниця? Хоча разниця є. Але я не хочу вже. Йо-моє, ну скільки ці дирки в цій горі мають бути? Задовбали. Відчепіться від мене. Я вам нічого поганого не зробив. Все, все, тікайте від мене. Тікайте. Так. І тепер ще на блок ви. Ні, це мене вже, якщо чесно, задовбало. Це гора якась мала. Ну диви, ну дивіться, ну що це таке? Відчепіться від мене. Що це таке? Наді мною здіваються. Ну не могла ця гори бути чуть-чуть вищі.
Мене вже кипить, я вже киплю від люті. Тікай. Ё-моё. А ти що тут робиш? Звали, звали. Не хочу бачити цю тупу гамняшку. Болото, тікай, грязь, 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 грязь. Все заставлю грязью. Все, все. Тут буде моя вишка. Все. Я обідався. Так, і так, все, вже ніч. Пішли спати. О, я придумав, я придумав. А тут буде комната. Така комната. Це буде вона моя гостиная. Гостинна. Як це? Хай би така кухня, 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 кухня. Тут я ріжу щось собі. А там о, буде моя спальня. Думаю. Боже, скільки ще треба построїти? Спати. Я сказав спати. О. Отлично. Так. Пішли, пішли, скільки там мене. Що це? Що сюди за. А ну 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 ну. Чо? А чо це в мене з скіном? Що в мене з скіном? Що зробилось? Що зробилось? Ладно, пока не буду я сюда обращати на це внимание. Я просто не знаю, що. Я просто, може, потом після зйомки, може, я не може, а точно це виправлю. Бо скину все-таки прикольніше. Якийсь чоловічок вже задовбав. Стів. Я не Стів. Блін. Так. Так. Да, нарешті. Нарешті докопався я до самої гори. Блін. А що, якої самої гори? Вон сам гора. От нормальний я, блін. От такого тут мало бути вишка. Це якесь, блін, почуділо. І що мені тепер робити? Хто би мені сказав? А, я тако зроблю. Щоб мені мій час не тягнути, я собі тако це прикрию. Тако все закрию. Тако раз, тако два, тако три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все. Все. Тако собі якось так. Зробити мені треба.
Хм. Да, це капець. Йой, як класно. Мене ж даже не чути. Так, все. Все, наверное, мы будем заканчивать вже. Вже продовжимо в следующей серії. Цю. Ой, боже, як воно мене з. Ох, це капець. Капець. Ладно, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии и. Ну и все. Всем пока.